Трамп з такою ж переконаністю і з такою ж впевненістю, з якою обіцяв припинити війну за 24 години, тепер так само категорично і впевнено роздає звинувачення. І робить він це навіть значно енергійніше, ніж роздавав обіцянки. Винні у нього всі, починаючи з Байдена, це зрозуміло, Байден його конкурент. Звісно, що Байден був некомпетентний. Це Трамп прямим текстом заявляє. Оскільки війну в Україні можна було вирішити, за його словами, без територіальних втрат, навіть посереднім переговірником ще кілька років тому. Цебто Байден, на відміну від нього, не взявся бути отим переговірником, оскільки він навіть не дотягує до посереднього переговірника. Ну і, звісно ж, окрім Байдена, винні українці. І Трамп також без всяких натяків, а прямо заявляє, що Україні доведеться заплатити або з'ясувати, куди поділися гроші США. Ну, це не тільки йому цікаво, і ми б, українці, хотіли б знати, куди вони поділися. І будемо щасливі, якщо вони потрапили туди, куди мали потрапити, а не кудись інакше. Але спитати поки нема у кого, бо Трамп запевняє, що Зеленський сам не знає, де половина грошей, які дали США. Половина все-таки, очевидно, пішла за призначенням. Трамп запевняє, що Зеленський йому подобається особисто йому, він хороший, але особисто його, Трампа, це не хвилює. Такий дивний, чи то комплімент, чи то спосіб послати. Трамп звинувачує Володимира Зеленського у тому, що він потурав війні, кажучи, що в Україні є керівництво, яке дозволило війні тривати. Начебто в Україні був вибір. Україна могла лише здатися або чинити опір. Україна вибрала друге. Якщо б слухали пораду Трампа, то єдиний спосіб припинення війни – це був спосіб здатися. Звісно, у нас в Україні є проблеми і з владою, і влада багато чим завинила перед українцями і тим, що дозволила війні розпочатися і тривати.
І багато ще багато чого іншого. З цим, звісно, треба розбиратися, але не варто плутати праведне з грішним. Україна не була готова до війни. Це так, це правда. І цим Україна спровокувала Росію, але це не підстава третій країні звинувачувати іншу в тому, що вона недостатньо сильна, тоді, коли вона, ця країна США, доклала чимало зусиль для того, щоб роззброїти Україну. А зараз Трамп з якимось таким великим задоволенням лякає українців тим, що Росія в змозі дуже швидко знищити українські міста на 100%, включно з Києвом, але не хоче цього робити. Цебто ми мали йому ще сприймати Росію як благодійника. Трамп каже, що в Україні більше руйнувань, ніж у Газі, але росіяни атакують Україну лише на 20%, а не на 100%. Очевидно, це росіяни його в цьому переконали, аби розказати, що у них ще там в арсеналі потугу, ще вони, все-таки вони, як кажуть, вони ще не розпочинали. І це як можна цьому вірити, що росіяни, якщо вони можуть зробити щось погане, якусь гадість, і вони не роблять того через те, що вони добрі. Вони тут викладаються по максимуму, скільки є, у них зброї всю вони її залучають і використовують. Чому Трамп на це ведеться, незрозуміло, та, власне, нам ці загадки відгадувати нема смислу. Хай там американці з ним заморочуються. У нас своїх чудіків тут вистачає. Трамп запевняє, що не проти європейських миротворців в Україні, але американських солдатів в Україні не буде. Трамп задоволений дуже гарною зустріччю Російської Федерації і США у Ер-Ріяді і стверджує, що його впевненість у врегулюванні війни в Україні лише зміцнилася. Проте він розчарований позицією України в контексті війни з Росією, оскільки в Україні було 3 роки, щоб сісти за стіл переговорів. І наполягає на тому, що Україні потрібні вибори, якщо вона хоче сісти за стіл переговорів.
І навіщось повідомляє, що Зеленський має лише 4% підтримки серед населення України. Трамп називає Зеленського диктатором без виборів і звинувачує його у відмові від їх проведення. І знову ж таки починає лякати Зеленського, заразом і всіх українців, тиснучи на президента України, мовляв, йому потрібно поквапитися з виборами, інакше він позбудеться країни. Він, Зеленський. І далі про свою значимість. Без участі США, цебто без Трампа, Зеленський ніколи не зможе домовитися про мир із Росією. Також він висовує Зеленському як звинувачення те, що Україна зруйнована, а мільйони людей загинули марно. А ще він звинувачує Зеленського в тому, що той хоче продовжувати війну заради фінансової вигоди. Зеленський, мовляв, також винен і в тому, що втягнув США у війну, яку не можна було виграти. Вашингтон витратив на підтримку Києва 350 мільярдів, але нічого не отримує натомість. Якщо спочатку Трамп давав Кіту Келлогу 3 місяці на врегулювання справ, то тепер він уже каже, що врегулювання війни в Україні можливе за рік, інакше зростає ризик Третьої світової. І знову ж продовжує сипати звинувачення. Україна зірвала угоду щодо постачання рідкісноземельних металів. Зеленський не погоджується на проведення виборів. Президент України припустився серйозних помилок і спричинив розкол Україні. Також лякає Україну, що Сполучені Штати будуть добиватися повернення грошей, переданих Україні. А також, що без США війна в Україні не закінчиться. І заявляє, що його прагнення увійти в історію як миротворець, оскільки світ стоїть на порозі великого конфлікту і ризик Третьої світової війни зростає. От такого роду висловлювання та поведінка Трампа дають підстави для Політіко стверджувати, що Америка Трампа тепер союзник Путіна. Автори зазначають, що протягом свого недовготривалого правління Трамп зробив низку заяв, які свідчать про його підтримку Росії та Путіна, що шокувало європейських союзників і привело до переосмислення європейськими політиками своїх відносин зі США, оскільки нова адміністрація демонструє скептичне або навіть вороже ставлення до традиційних трансатлантичних союзів. Лишається лише повторити за Сенатором-демократом Блюменталем сказане ним. У якому світі живе Трамп? Це огидна зрада країни, що проливала кров і віддавала життя за свободу. Капітуляція президента — жалюгідна і слабка позиція. І це ще лише початок.